Вітаю всіх юристів та адвокатів на навчанні Юрист 2.0. По-перше, хочу подякувати за те, що придбали моє навчання, за те, що довірились мені, ризикнули, вийшли із зони комфорту. За рік ведення мого блогу, за рік ведення публічної діяльності я побачив те, що адвокати, юристи уперлись в свій потолок і не можуть його пробити. Вони не заробляють стільки, скільки хотіли б, вони не залучають стільки клієнтів, скільки хотіли б. Багато адвокатів та юристів упускають можливість заробляти через блог, через ведення соцмереж, через власний бренд. Я задався питанням, як же зробити так, щоб навчання було доступним, щоб якомога більше юристів та адвокатів могли заробляти гроші, залучати клієнтів, жити нормальне життя, щоб адвокатура взагалі процвітала, щоб була система, щоб було прикольно, щоб кожен адвокат, кожен юрист був індивідуальністю, був особливим. Тому ось так зародилась в мене ідея мого навчання. Тому що я на власному досвіді знаю, як влаштована система, як залучати клієнтів, як заробляти великі гроші з соцмереж, з інстаграму, з тіктока, з треців. В мене всі уроки, всі модулі доступні одразу. В мене немає води, немає повітря, немає якогось відволікання вашої уваги. Ви проходите в своєму собственному темпі. Коли вам зручно, як зручно, так і проходите. Якщо ви будете притримуватись всієї інформації, методів, системи, яка розписана в моєму навчанні, то у вас вже навіть під час самого навчання можуть бути нові клієнти. Але я хочу, щоб ви зосередились на тому, що взагалі ведення блогу, ведення соцмереж – це довгострок. Не буває такого, що ви там зняли декілька рілсів, зняли пару постів, виклали щось і так далі, і у вас будуть вже перші клієнти. Це все довгострок. По-перше, сам бренд, він працює на вас. По-друге, сама репутація за вас буде говорити. Тобто, чим більше ви приділяєте цьому уваги, чим більше ви розвиваєте свій блог в своїх напрямках, чим більше ви в це вірите, тим краще у вас буде вихлоп пізніше. Або вже безпосередньо на початку, хто його знає. Якщо казати про мене, я коли почав вести свій блог, в мене там один-два клієнта було на тиждень нових. Іноді взагалі було без клієнтів. Коли я почав поступово зростати, створювати щось нове, робити якісь нові відео, нові роз'яснення, щось десь когось залучати, робити по-своєму, проявлятись. Проявляти себе, в мене вже почали клієнти приходити з соцмереж кожен день. Саме головне, друзі, зрозумійте, що я не буду вас вчити робити документи. Ви і так, я знаю, всі класно робите позовні заяви, адвокатський запит, виступаєте в судах, адвокати, юристи, я все це розумію. Я тут, щоб пояснити вам, як трошки по-інакшому влаштована взагалі система юриспруденції, адвокатури, заробітку через блог, через соцмережі. Тому що я бачу багато адвокатів, багато юристів, і ви, хто мене дивиться, також, у вас є свій блог, у вас є там свої пости, рілси, але клієнтів, можливо, в когось це нормально, він просто купив це навчання, щоб зрозуміти, що до чого, чогось нового дізнатись. В когось проблеми з залученням клієнтів. Те, що я бачу тенденцію, що дійсно у адвокатів, у юристів мало клієнтів приходить в соцмережі. Тому що, зрозуміло, у нас в країні війна, така ситуація, люди вже зовсім зневірились у все. По-перше, скільки таких є нечесних юристів, адвокатів, не наших колег, так скажемо, які працюють в темну, в сіру, надурюють людей. І люди просто зневірились. Що я хочу по результату? Чесно, я хочу, щоб наша галузь, взагалі юриспруденція сама в цілому процвітала, щоб вона була цікавою, щоб вона була унікальною, щоб не було просто оцих нудних відосів з роз'ясненням законодавства і все. Хочеться, щоб люди заробляли, щоб у людей була система, щоб люди жили своє нормальне життя, щоб юрист, адвокат не думав про те, що о, от я мало заробляю, може піти мені працювати в держструктури. Тому давайте йти далі з чистим наміром, з вірою в серці. Я вас вірю, ви молодці, у вас все вийде. Нічого складного не буде, але потрібно буде виходити із зони комфорту, потрібно буде ризикувати, бо без ризику не буває результату. Ось так. Якщо хочете добре заробляти, ризикуйте. Але ви ж розумієте, ризик повинен бути оправданий. Тому побачимось на наступних уроках. Всім бажаю гарного навчання, швидких результатів. Good luck!